Гроші для коломийської футбольної команди, будинки в об'єднання співвласників, освіті та місцевому самоврядуванню, реформи. Про це йшлося на позачерговому засіданні сесії Коломийської міської ради. Про що сперечалися депутати та чи дійшли згоди? Дивіться далі.
Сесія Коломийської міської ради традиційно розпочинається з виконання гімну та молитви.
Як починається свята літургія в церкві. В мирі Господу помолімся. В мирі. І в кінці літургії священник так само при виході парафіян каже: в мирі вийдім. Тому я бажаю вам, щоб ви сьогодні в душі і в серці так само розпочали сесію в мирі. І потім всі в мирі вийшли.
Далі депутати говорять про проблеми, з якими зіткнулися батьки коломиян героїв України, вбитих на війні. Їх хочуть позбавити деяких пільг, тому вирішили звертатися до найвищої влади.
Разом з водою виплеснули дитятко. З 1 липня зняли пільги з них по транспорту. Ну, ми проаналізуємо все. Є пропозиція звернення прийняти до Верховної Ради, Президента, Кабінету міністрів, щоб відновили пільги.
Також депутати затверджують порядок проведення громадських обговорень із питань добровільного об'єднання територіальних громад, оскільки реально проводити такі об'єднання після громадських слухань. Потім надають згоду на добровільне об'єднання громад.
Що дає це рішення? Аж тепер перейти до юридичних функцій самого об'єднання. Ми будемо з вами приймати рішення по кожній громаді окремо, у результаті, якщо ми досягнемо згоди умови об'єднання. Тому ми даємо згоду на всі населені пункти, так як це бачить Кабінет міністрів України. А по факту будемо приймати по рішенню Кабінету міністрів. Згоди в нас вже є. Ми вже маємо 5 сільських рад: Шепарівці, Товмачик, Іванівці, Саджівка Надвірнянського району. Причому найпершу ініціативу Саджівка проявила. І маємо Дебеславці за Прутом. Дуже багато сільських рад приймає поки що очікувальну позицію. Але якщо першу пропозицію до обговорення давав я, згідно закону, я пропоную, щоб цю пропозицію вже дали депутати міської ради.
До міської ради прийшли й футболісти Коломийських Карпат та вболівальники команди. Вони звернулися до депутатів з проханням виділити кошти для розвитку місцевого футболу на друге півріччя цього року. Кажуть, не думали, що прийде час просити про допомогу, але це таки сталося.
Нелегкі часи привели нас сюди, у ваш зал. Я щиро вдячний пану Слюзару і всім депутатам цієї каденції, які відродили в Коломиї футбол. Тому що футбол був в занепаді.
І тут ми чуємо, що припинилося фінансування. З своєї сторони, що ми зможемо зробити? Ми будемо самі збирати гроші, ми будемо ходити, допомагати, шукати спонсорів. У нас купа дітей підуть красти. Підуть розбивати вікна в кіосках, підуть знімати ланцюжки у жінок, кульчики з вух виривати, так як це було пару років назад.
Я можу назвати тих самих 15-20 прізвищ, які і сьогодні фінансують. Тільки, вибачте, економічна ситуація набагато гірша. Ті люди далі фінансують, але цих вже грошей далеко не стає. І, напевно, за 5 років, п'ятий рік каденції, 4 роки ми вирішували проблеми самі. І я ні разу не звертався до міської ради про фінансування клубу. І не по причині того, що не було проблем з фінансуванням. Проблеми з фінансуванням були завжди. Але тільки сьогодні я маю совість попросити у вас коштів на утримання нашої команди тільки за того, що це перестало бути командою легіонерів, а це справді коломийська команда.
В результаті депутати таки віддали більшість голосів за фінансову допомогу коломийському футболу, а це 150 тисяч гривень. За таке рішення вболівальники подякували владі оплесками.